Якщо ти панікуєш, що до НМТ з української залишився лише місяць, зупинись. Мене звати Ірина, я репетиторка з української, і я пропоную тобі не підготовку до НМТ за місяць, а результат плюс 20 балів. Я відкрию тобі систему, яка працює навіть для тих, хто зараз на нулі. Я гарантую результат мінімум плюс 20 балів на НМТ. Всім, хто буде займатися за моєю системою лише одну годину щодня. Подивіться, що отримали мої учні лише за місяць. Основний секрет не в кількості годин, а в правильній послідовності тем. 90% учнів готуються до НМТ в останній місяць неефективно, витрачаючи час на ті теми, які не з'являються на тест. Моя система фокусується на найважливіших 20% правил, які на НМТ дають 80% результату. Кожне заняття побудоване за формулою: 15 хвилин на нове правило, 15 хвилин на закріплення, 20 хвилин на тести і 10 хвилин на аналіз помилок. Я відкриваю запис на інтенсив НМТ з української за місяць. Лише 20 місць у групі, щоб я змогла приділити увагу кожному. На покликання у шапці цього профілю реєструйся, гарантую тобі результат у мінімум плюс 20 балів на НМТ.